Дивись, яке мами волосся довге, бачиш, класне. А ти що хочеш? Як з- то ж не зламався, то просто пароль треба ввести. Ти хочеш мультики дивитися? Добре. Бери котиків і треба йти вдіватися. Наталя вже навела красоту, зараз будемо збиратися в магазинчик. Їдемо на шопінг.
Все, кінець.
Тато вже вдітий, просто чекає на своїх дівчат, коли вони нарешті повдіваються. Тут бавилася в кухню з татом. М, Отак треба єдинорожка робити. Ой, впав! <laughs> Покотився. На, на, дай я тобі поставлю. О, тепер йди до дзеркала дивися. А щаслива яка, що вона єдинорожок. Їй просто всі іграшки з єдинорожками дуже сильно подобаються. Ти готова, шофер? Чекаємо наш ремінь защіпнутися. І гайда на закупи. Перша покупочка у нас друшляк. Ми наш старий друшляк спалили. <laughs> Вирішили процідити не воду, а скажи, хотіли процідити олію. Звідки ми могли знати, що воно пластмасу нам пропалить повністю? Як тобі там за рулем, окей? Такий руль маєш. Так хотіла тої машинки. Давай, мама, бачу, вже вибрала друшляк. Відділ з крупами. Далі шукає ячну крупу. Ну так, вони люблять таку робити кашку з Кароліною. Всі решта щось їй не заходять. Що в нас тут є ще старсе? Дивися, як ти вилазиш через той ремінь? Все, ти йдеш далі ножками? А, будеш вести? Ну, вези. Давай, давай. Тяжка корзинка. Чекай, бо зараз хлопцями в аварію попадеш. О, все. Не, не сталося аварії. Поїхали далі. Ми ж тобі зараз візьмемо бобика, добре? Чекай обережно, бо спереду ще їде машинка. Чуть Кароліну не загубили. Вона пішла в інший відділ. <laughs> Десь якісь чіпси вибирати. О, прибігла до мами і зараз буде вибирати свої нямняшки. З манго? Їй найбільше ти з манго подобається.
Але то стрічкою йде.
Але тут стрічкою треба брати оці мармеладом. Оцей прикольний. Мармеладом. Бо стрічкою ти не сильно любиш. Там треба, поки розв'яжеш, то всі руки будуть вже липкі.
А може їй навпаки, то буде заняття розв'язувати.
Розв'язувати? Ну, давай візьмемо два. На, візьми два.
Два з манго
Два з манго. Іди клади в корзинку. В машинці є корзина, там багажник.
плюс іграшка.
Ще з іграшкою. Взяти її ще цього, але воно теж, бачиш, типу зав'язане. Візьму оцей з іграшкою, а той закручений з манго я покладу назад. У нас, як завжди, ритуал. Купили боба, ще не доїхали до каси, але вже треба одного з'їсти. Мама вже полетіла. Так, бо то її відділ.
<laughs> Блоком? Та блоком, блоком бери.
Падай бабка.
Ого, а ти що вже так з'їла за одну хвилину того бобика? Зараз.
Бабка.
Ти ще дістала, вже цілу пачку з'їла і ще. То ми ж до каси зараз нічого не довеземо. Коротше, перший раз приїхали і немає цього молока, такий від метро. Є отакий від шефа. Напевно, візьмемо дві пляшки. Попробуємо на пробу. Масло є от різні, є по сорок чотири гривні, по сорок п'ять, шістдесят два проценти, є сімдесят три і вісімдесят два. Є ще ферма. Можемо взяти ферму, бачу їх тут тільки...
Бери таке, як ми завжди беремо.
Давай я візьму оце сімдесят три. Раз, два, три. На. Трошки більшу жирність, воно прикольніше.
А є ще рожеве.
Є? Яке хоч рожеве? Там різниця в п'ять гривень всього-навсього. Замітив такий прикольний сирок на паличці. Сирок кокосовий і манговий. Але ви він як прикольно виглядає, кубічний. Можна взяти попробувати, є карамельний, ванільний, кокосовий і манго. Сирочок. Space Ice. Типу, знаєш, SpaceX від Ілона Маска. На цей раз беремо багато тостового хліба, тому що його можна покласти в морозилку, так як ми робимо. Бо він час від часу то є, то нема в магазинах біля нас. Щоб був. Він самий-самий смачний. Прийшла на рибку, на креветки дивитися. Все. Кароліні сподобалася форель. <laughs> Прийшла подивитися, як виглядає восьминожок. Ну так собі, я би його, чесно кажучи, не їв ніколи. Ледве забрав Кароліну від тих риб. Ти знаєш, що то є?
Вода.
Та мені не треба зносити ті кокоси і банани. Банани-кокоси. Мама вже взяла, напевно, банани. Йдемо знайдемо маму. Наталя взагалі ще придумала зробити салат Цезар. Їй щось рецепт надихнув. Шукати тепер з Кароліною такі снеки для того салату Цезара. Наталя пішла за м'ясним. Треба ще з нею дивитися, щоб вона не втікла, бо вона може відв'язатися і побігти. От як я і казав, Кароліна вже вилізла, а, побачила всякі ті снеки. Вибирай, це все багети. Там з сиром, з помідоркою. Он вона вибирає якраз правильні, бачиш, з помідоркою? Помідорові. <laughs> Молодець. Я тобі ставлю лайк. Така маленька комедіантка. Коли надоїло їхати просто, можна так кросовки почистити. Їй вже скучно, бо ми купляємо тільки їжу, а іграшки ні. Іграшки, іграшки. <laughs>
Не чекала, коли буде.
Та я таки поняв, що вона чекала, коли нарешті будуть ті іграшки.
Тобі динозаврики подобаються? Що ти постійно до них ідеш? Машинки. Може, щось вибереш? Ой, бачу, йоду так і лишили. Йода бідний, чекає, коли його хтось купить.
Не хочу того динозавра.
Ого, то він ще й так кричить?
І очі світяться йому.
Нічого собі. Оце така іграшка.
Ті.
Мені теж сподобалося. А там є якийсь пульт, чи воно просто так кричить і все?
Я не знаю. Тут треба прочитати. Напевно, нема пульта. Просто е, світиться, рухає головою.
Тірекс. І все, так?
Що ти думаєш робити з ним?
Я не знаю, що ти намордник?
Забити його всі.
Ні, то вона намордник йому вчепила. Якщо чесно, той динозаврик не сильно подобається, тому що таку ціну можна вибрати якогось і прикольнішого, але як і вибору тут такого немає. Щось дуже багато скоротили іграшок, особливо тут в дитячому відділі. Ну, Кароліні знайшли ще іграшки, такі патріотичні, з кицями. Ну, тут і навіть є мрія. Так, Боба. Добре, що вона цього Боба не побачила, тому що в ньому всередині є якась іграшка. А во! Ось так от ті іграшки виглядають, які тут можуть попастися. Можете написати в коментарях, яка б іграшка вам сподобалась, яку би ви хотіли, щоб попалася. Я думаю, що вона б, напевно, Каролінка хотіла оцього от. А мені сподобався такий, як Супермен, Манго. Мама готує, бач, Цезар, та?
А хто то зніс яєчко?
І треба такі от яєчко мамі.
Вона каже, в зубку кинути яєчко.
В зубку яєчко кинути? Їх треба зварити?
Вот.
Та, вон там банячки вже стоять, їх треба буде кинути і зварити. А Каролінка вже хоче. Оп! Ще чуть-чуть і би вже вилізла з нього пташечка.
Акуратно! Та не так сильно. Та Каролі.
Каролінка там зараз вилупиться пташечка, треба помалесеньку. О, а той не вдарився. Той якийсь бовтун.
Та нижче опускай, нижче в воду. Та Каролі.
Молодець, доця.
Все, хватає.
А можна я ще одне яйко кину?
Все, більше не треба, тут багато не з'їсте.
Яєчко. Пик. Ось тато теж так само хляпнув. А тут твій компотик.
Але він гарячий дуже.
Гарячий, та. Він тут, от, бачиш, з калиною.
Оєсе.
З якої калини? Це порічки.
<laughs> Ну, з порічкою. Бач, компотик з порічкою, з яблучками. Там грушки є?
Нема.
Нема грушок.
Тут є порічки, смородина, яблука і кизил.
Лайк.
Лайк. А сердечко?
Лав.
Love.
Вау.
Love. А дизлайк як буде?
Бінзанк.
Дізак.
А де, а де?
А де, а де, а де? В коробці? Відкрий коробку, та й там то все є, а де?
Там нема.
<laughs> Ну, то я бачу, що нема, бо тут тваринки.
Ну, там нема.
Ну, а все решта там. Ти ж висипала, бачиш? Он ті твої всі причандаля. Тихо, лікарка перевіряє, чи мами там добре сер- серце стукається. Що, здорова мама? <laughs> Ну давай, давай. Що то здоровий? Ой. Бачите, яка лікарка. Всіх перевірила.
А температурка є в тата?
Є температурка в тата?
А я маю тут.
А в мами? Є температурка?
Дети кита.
У Каролінки є температурка, та? Кароліна, коротше, якщо хоче якісь таблетки пити, починає дурити, каже, в мене температурка, і кладе собі руку на чоло і каже, дай мені треба таблетку, бо в мене температурка.
Дай батько.